Сніжинки летять і летять за вікном, розписані в пишні узорі, і вечір для ночі журливим крилом в небі засвічує зорі. І все затихло в цю прекрасну мить, полями сняться сни пречудові, струмочок спинився і більш не біжить, закутий в кайдани льодові. У хаті тепленько, сім'я сідає навколо стола, писання святе відкриває і знову читає про дивні діла, Христове Різдво споминають. Далеке минуле, юдейські поля дрімають від денної втоми, напружена спрагне спочити земля, стада повертають додому. Темніє, у місто ще двоє спішать, дорога далека, втомились, вже сили немає, так ноги болять, нарешті до хати дібрались. Тихесенький стук у темне вікно, і ще раз, невже не почули? Ні звуку, ні стуку, мовчання одно. Чи скоро так міцно поснули? І мовчки підходять до других дверей. Та голос сердито мовляє: ми тільки до сну повкладали дітей. Чого вам? Нас місця немає. А ноги не хочуть вже далі йти. Марія, ти плачеш, здається, ось поряд темніють ще інші хати. На горе хтось може озветься. Ось Бога хатина, і просяться знов, та стомлених на ніч не впустили. Тривожиться серце, хвилюється кров, о, як же цю ніч пережити? І голос знов чути за низьких дверей. Ми бідні, в нас місця немає, притулку шукайте в багатих людей, нас горя і свого хватає. А там он ще світло, і знов до дверей підходять в розгарі частина. Нема вас де, діти, в нас повно гостей. Сусіди зібрались, родина. І довго крізь ніч похмуро йдуть, їх стомлені кроки лунали. Надіявся Йосип, що, може, приймуть, від двору до двору блукали. Вже холод і темрява щоразу густіш, і віком хвилина здається. За містом, у полі, в вертепі простім, Спасителю місце знайдеться. Чому, Віфлеєм, в гордині ти зріс і часу відвіди не знаєш? Творцеві Всесвіту, що спокій приніс, родитися місця немає. І ходить Спаситель по нинішній день, оселю для себе ж чекає, почує той ангельських дивних пісень, хто серце йому відкриває. О, друже мій милий, святковий цей час, дозволь же тебе запитати, чи в серці твоєму родився вже Спас, чи місця не хочеш ти дати? Чи, може, у ньому гріховна зима, у гордості льодом закуте, Христові маленькому місця нема, не пісню, а плач один чути. Відкрий йому серце, мій друже, скоріш, за гостя прийми дорогого, він дасть тобі радість, небесний спокій, бо щастя лиш тільки у нього. Амінь.